Днями презентували новий проєкт за підтримки уряду Естонії. Його мета – підвищити цифрову спроможність ЦНАПів в Житомирській області у наданні публічних послуг.
Виконавці і партнери проєкту Електронна академія, Академія електронного управління Естонії будуть проводити дослідження спроможності центрів надання адміністративних послуг зараз надавати місцеві публічні послуги. Там проектом передбачена деяка технічна підтримка ЦНАПів, планується там певну кількість керівників ЦНАПів відправити в Естонію для обміну досвідом саме теж в сфері надання публічних, місцевих публічних послуг.
У ЦНАПі Житомирської міської ради на сьогодні надають триста двадцять п'ять адміністративних послуг.
З яких сто тридцять п'ять – це послуги міської ради та її виконавчих органів, тобто ті наші місцеві послуги, над якими ми в подальшому можемо працювати щодо переведення їх в електронний формат.
Також у місті функціонує «Дія-центр» за адресою площа Польова, вісім, де вже працюють з електронними послугами.
Прозорий офіс, який є також тим місцем, куди звертаються люди щодо отримання консультацій, зокрема щодо функціонування і порталу «Дія», застосунку «Дія», цифрові ресурси, які дозволяють на сьогодні отримувати електронні послуги, зокрема, це і різноманітні довідки та витяги з певних державних реєстрів. Звичайно, що величезна кількість людей користується сервісами, і адміністратори центру і прозорого офісу надають консультації щодо застосування і користування такими ресурсами.
Одним з успішних проєктів у напрямку цифровізації стала є-приймальня Житомирської міської ради, де в тестовому режимі вже працює одна з електронних послуг.
Послуга щодо видачі довідки про те, що родина перебуває або не перебуває в реєстрі багатодітних родин в місті Житомирі. Правило, це родини, які отримують статус багатодітних родин в інших громадах, тому звернень поки що не було. Але інформація щодо кількості звернень, оскільки там також можна подавати і звернення, і запити, то більше дев'яноста звернень і запитів ми спілкувалися з колегами вже з моменту функціонування приймальні, вже надійшло до міської ради і виконавчих органів.
В рамках проєкту зараз збирають перелік тих місцевих публічних послуг, які планують цифровізувати.
Ми надавали пропозиції такі послуги, які є е, популярними саме для таких категорій, як, як правило, це військовослужбовці, е, це отримання довідки про наявність, відсутність приватизованого житла в місті Житомирі, довідка про неперебування на квартирному обліку. Це те, з якими питаннями найчастіше звертаються.
Реалізацію проєкту планують розпочати восени.
Там будуть проведені певні заходи з анкетування ЦНАПів і саме органів місцевого самоврядування. Потім будуть відібрані десять партнерських, ну так званих партнерських громад, в яких буде трошки глибше дослідження. Там будуть і Опитування і співбесіди, ну, саме для того, щоб виясни, визначити пул послуг, які можливо відцифрувати на місцевому рівні. В підсумку планується створити такий реєстр місцевих послуг, які можливо буде відцифрувати, ось саме які надаються територіальними громадами.
Проєкт стане важливим кроком щодо вдосконалення публічних послуг на Житомирщині, що відповідає викликам цифрового суспільства. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.